Розробка комплексної системи онлайн-моніторингу стану водних артерій Чернігівської області. Вода – це ресурс, який напряму забезпечує нормальне функціонування і розвиток сучасного суспільства. Рівень забезпеченості України водними ресурсами не є достатнім. Хоча потенційні ресурси річкового стоку оцінюються в двісті дев'ять цілих вісім десятих кубічних кілометрів. Основними споживачами води є промисловість – сорок вісім відсотків загального споживання, сільське господарство – сорок відсотків, дванадцять відсотків припадає на житлово-комунальне господарство. Чернігівська область по запасам підземної та поверхневої води займає одне з перших місць в Україні і є найбільш забезпеченою прісними водами. Та й у плані забезпечення питною водою Чернігову пощастило. Водозабір тут здійснюється з артезіанських свердловин з глибини сімсот двадцять метрів. Ця вода цілком придатна для споживання без додаткового очищення та дезінфекції. А от стан води, яка попадає в каналізацію, дійсно жахає. Стічні води після очищення знову потрапляють до річки Білоус, яка є притокою річки Десна. В свою чергу Десна впадає в річку Дніпро, в одне з джерел питного водозабезпечення для міста Києва. Очистку стічних вод в Чернігові забезпечує місцевий водоканал.
Чернігівводоканал у межах своїх можливостей впроваджує всі необхідні заходи для підвищення екологічної безпеки як Чернігова, так і Чернігівського регіону в цілому. За даними Держводагентства, саме Чернігівводоканал входить до переліку найбільших забруднювачів. При тому, що саме підприємство не здійснює забруднення поверхневих вод, а лише приймає стічні води від наших споживачів, які вже надходять на каналізаційні очисні споруди з суттєвим перевищенням гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин. На жаль, не всі підприємства мають локальні очисні споруди. Також трапляються випадки несанкціонованих скидів стічних вод від мешканців приватного сектору, які не підключені до централізованої каналізації.
В дві тисячі шостому — дві тисячі одинадцятому роках в місті Чернігів проводилася реконструкція очисних споруд, які були збудовані ще за радянських часів і не забезпечували необхідного рівня очищення стоків.
Тут вперше в Україні було введено в дію ультрафіолетову установку очищення води, що дало змогу перейти з хлорного знезараження стоків на опромінювання їх ультрафіолетом, що виключило шкідливий вплив хлороорганіки на водний басейн.
Каналізаційні очисні споруди міста Чернігова здійснюють механічну та біологічну очистку стоків. Ми знаходимося зараз біля станції приймання стічних вод від населення, яке не підключене до каналізації. Для ефективної роботи каналізаційних очисних споруд дуже потрібно знати склад води, який надходить до нас на очистку.
Водоканал забезпечує аналіз води, яка скидається в річку Білоус. Але аналіз такий проводиться вручну, і цього, вочевидь, недостатньо для того, щоб побачити реальну картину забруднення води.
Наша лабораторія займається дослідженням стічної води, яка надходить на каналізаційно-очисні споруди нашого міста. Також досліджуємо зворотну воду, яка скидається після очистки в річку Білоус.
Згідно з офіційною статистикою, щороку у водойми України скидають близько трьохсот мільйонів кубометрів неочищених стоків. Неофіційна статистика показує значно гірші результати. вісімнадцять відсотків від загального скиду – це забруднені води, неочищені або недостатньо очищені на очисних спорудах. Проєкт «Система моніторингу довкілля» як важлива складова системи державного управління у сфері екологічної безпеки та формування державної політики сталого розвитку, виконання міжнародних зобов'язань України у природоохоронній сфері, має вирішити завдання створення дієвої системи онлайн-моніторингу як фундаментального інструменту для прийняття рішень у сфері екологічної безпеки та формування державної політики сталого розвитку.
Враховуючи нагальну необхідність удосконалення української екологічної політики, програмою розвитку ООН в Україні було підтримано розроблення інтерактивної онлайн-платформи зі стану моніторингу річок, яка буде доступна як громадськості, так і експертним колам.
Автоматизований моніторинг довкілля ґрунтується на створенні та застосуванні комп'ютерних технологій оперативного збирання, оброблення та передавання даних від великої кількості віддалених та розподілених на значній території об'єктів.
Насичена за кількістю промислових потужностей Чернігівська область потребує впровадження саме системи імпактного або регіонального моніторингу поверхневих вод, яка буде включати не загальну схему гідролого-гідрохімічних спостережень, а специфічну якісну, яка буде зорієнтована на вплив окремих підприємств на поверхневі води.
Але промислові підприємства не є основними забруднювачами стічних вод в Україні. Найбільшу небезпеку представляють побутові відходи та миючі засоби, що спричиняють у стоках високі концентрації азоту амонійного, поверхнево-активних речовин та фосфатів. Саме такі домішки і спричиняють цвітіння поверхневих водойм та їх заболочування. Система онлайн-моніторингу водних артерій Чернігівської області представлена у вигляді інтерактивного хабу, який включає в себе дашборди, веб-карти та інші застосунки, які демонструють стан забруднення поверхневих вод в межах Чернігівської області та дозволяють окремо оцінити вплив природних та антропогенних факторів на стан забруднення води в межах стаціонарних та мобільних пунктів відбору проб якості води. Окремі інтерактивні застосунки хабу складаються із інтерактивної тематичної панелі для візуалізації результатів моніторингу якості води, яка демонструє диференціацію забруднення у межах міста Чернігова по окремим пунктам відбору проб. Стан та ступінь забруднення можна досліджувати, використовуючи інструменти самої карти – пунсони, теплову карту, вспливаючі вікна. Для цього необхідно натискати на елементи зацікавлення. Всі позначки є інтерактивними. Для ознайомлення з узагальненими детальними характеристиками щодо забруднення можна використовувати бічні графіки та інструменти, які дають змогу у динаміці ознайомитися із основними процесами забруднення та виокремити фактори, які можуть впливати на критичне збільшення концентрації речовин у поверхневих водах. Інший застосунок дозволяє оцінити вплив промисловості на якість поверхневих вод. Інструменти дашборду дають змогу задати радіус потенційної зацікавленості та виокремити необхідний перелік промислових об'єктів, які можуть становити загрозу щодо погіршення якості води. За схожим алгоритмом працює дашборд аналізу впливу сільськогосподарської діяльності, де проводиться візуалізація кадастрових ділянок, які знаходяться у потенційній зоні впливу на стан якості поверхневих вод поблизу водних артерій регіону.
Асоціація «Укрводоканал Екологія» виступила замовником такої роботи, одни з, одним із замовників такого онлайн-моніторингу якості Води в наших річках. Держава мала б делегувати повноваження державного моніторингу громадським організаціям, професійним громадським організаціям із залученням до цієї роботи громади, які потерпають від і антропогенного навантаження на водні артерії, і зараз на сході країни, і на півдні країни, ще і від війни.
Розробники проєкту вже презентували онлайн-платформу для замовників та потенційних користувачів.
Нам важливо знати, оскільки якість води річкової формується вище по течії, бажано знати, яка якість буде там. І для того, щоб спрогнозувати, змоделювати і скоригувати технологічний процес водопідготовки. Тому ми сьогодні бачили презентацію пілотного проєкту, який може створити пілотну систему моніторингу річкової води, яка буде водоканалам давати інформацію про формування такої якості вище заздалегідь, для того, щоб формувати, коригувати технологію. Я думаю, що на базі цього пілотного проєкту може получитись велика добра система, яка дозволить не тільки водоканалам, а і представникам водгоспу, представникам рибних господарств користуватися цими даними.
Вже отримано запити від п'яти областей, і є сподівання, що й інші територіальні громади захочуть приєднатися до цього проєкту.
Розбудова системи моніторингу у рамках національного масштабу – це пріоритетне завдання для безпеки всіх громадян, а тим паче в період військового конфлікту. Ми щиро вболіваємо за те, щоб різні типи моніторингу – волонтерський, громадський та інші типи – були включеними в систему національного та дозволили розбудовувати його ширину та глибину, оскільки валідність та універсальних даних створюють повномасштабну і красиву картинку того, що відбувається насправді.
Без відкритості даних щодо обсягів забруднюючих речовин для громадськості, синхронізація даних служби статистики, податкових органів, системи державного моніторингу і систем громадського моніторингу якості водних об'єктів неможливо прискорити процес стимулювання реалізації природоохоронних заходів.
Система онлайн-моніторингу – це про доступність даних, про актуальність даних, зрештою, про довіру. Кому потрібна система моніторингу довкілля? Вона потрібна українцям, вона потрібна водоканалам, вона потрібна бізнесу. Зрештою, стан водних ресурсів в Україні не вивчений достеменно. В умовах війни, в умовах втрати водних ресурсів, вододефіциту на сьогодні розуміти, в якому стані водний ресурс, конче необхідно. Зрештою, чи можливо вилікувати хворобу, не поставивши правильний діагноз?
Це неможливо, і експерти це підтвердять. Тому, коли українець мріє про воду, як в Європі, повинен розуміти, що якість води в ріках безпосередньо це те, що ми п'ємо. Так трапилося, що українці не співставляють те, що потрапляє на водоканали, те, що потрапляє в ріки, з тим, що тече з крану. Прийшов час виправити цю ситуацію. Україна рухається до Євросоюзу, ми є європейською країною, і стан водних ресурсів, стан рік є одним з ключових показників нашої європейськості.
Україні життєво необхідно переймати європейський досвід з побудови ефективної системи онлайн-моніторингу стану водних ресурсів. Тож запрошуємо до співпраці місцеві громади, водоканали та зацікавлені у контролі якості води у річках громадські організації.